Всім привіт! Вітаю на каналі 36i6. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про гарячку у дітей. Сьогодні поговоримо про те, що іноді хвилює батьків найбільше – про гарячку у немовлят. Насправді це найбільш часта причина звернення до лікаря чи викиклику швидкої допомоги у дітей. Але чи справді це настільки аж велика проблема? Що ж таке гарячка? Гарячка – це не є захворювання, це є реакція організму на захворювання. Якщо в організм потрапляють віруси чи бактерії, у кожного з нас в головному мозку є свій термостат, гіпоталамус, який включає температуру, і в такий спосіб організм бореться із цими вірусами чи бактеріями. Тому не варто збивати гарячку відразу, так? Є багато інших способів, що ви можете спочатку зробити, щоб полегшити своїй дитині її самопочуття. По-перше, ви маєте її роздягнути. Ключовим є багато пити, тому що під час гарячки організм більше старається, щоб побороти інфекцію, імунітет працює і, відповідно, він споживає більше рідини. Серце скорочується частіше, у дитини буде тахікардія, і дитина буде дихати частіше. Тому багато пиття – це ключове. Також не можна перегрівати дитину, тобто не більше, ніж один шар одягу на дитині. Якщо ж кінцівки дитини холодні, то навпаки можете її більше вкутати. Тут вже дивіться індивідуально. Наступне, що можна зробити, просто покласти їй рушник, змочений водою кімнатної температури на чоло. Ні в якому разі не обтирайте дитину оцетом чи спиртом, це може їй серйозно зашкодити. Якщо ж це не допомогло і дитині погано, вона відчуває себе кволою, тоді ви можете дати дитині жарознижуючий препарат, як, наприклад, ібупрофен чи парацетамол. Пам'ятайте, що ібупрофен не можна давати дітям до 3-місячного віку, парацетамол можна давати з народження. Ібупрофен дається що 8 годин, а парацетамол що 6 годин. Доза ібупрофену складає 10 мг на кілограм, а парацетамолу 15 мг на кілограм. Це дуже важливо давати ліки згідно ваги вашої дитини. Не можна давати просто по мілілітрах, як вказано на упаковці. Поговоріть зі своїм педіатром, як правильно давати жарознижуючі препарати саме вашій дитині. Загалом пам'ятайте, що діти до 2 місяців вони ще не захищені основними щепленнями. Тому для того, щоб запобігти захворюванню вашої дитини, краще не допускайте до неї дітей, які не щеплені.
тому що вона ще не захищена і отримує імунітет виключно із грудним молоком своєї мами. Важливо регулярно мити руки і також уникати місць із великим скупченням людей, для того, щоб не допустити захворювання своєї дитини. І пам'ятайте, гарячка у дітей до 3-місячного віку – це завжди причина звернення до свого педіатра. Тому що вже після 3-місячного віку, коли дитина має основні щеплення, є вже більше шансів, що ви раду дасте самі. А до 3-місячного віку краще зверніться до свого педіатра. Які ж симптоми температури? Тобто дитина спочатку виглядає кволою, звичайно, в неї знижується апетит, в неї може боліти голова. Але це є нормальні симптоми, характерні для будь-якої гарячки, яка викликана вірусом. До речі, з вірусами імунна система дитини здатна справитись самостійно. З бактеріями буде важче. В такому випадку, якщо є бактеріальне захворювання, дитина обов'язково потребуватиме введення антибіотика. Як правильно вимірювати температуру? На сьогодні є безліч термометрів. За ртутний термометр, який ми всі добре знаємо, краще забути і взагалі його не потрібно мати вдома, адже він може розбитися, ртуть є токсична, небезпечна, ви самі про це добре знаєте. Найбільш коректним місцем вимірювання температури у немовляти є вимірювання ректальної температури. Для цього варто мати такий термометр із гнучним кінцем. Якщо його змастити, наприклад, вазеліном, тоді можна, якщо дитинку покласти на спинку і підняти догори ніжки, можна виміряти її там. Наступним точним способом виміряння температури є безконтактний термометр на чолі чи на скроневій ділянці дитини. Найменш точним способом є виміряння температури в паховій ділянці. З 4 років вже можна буде вимірювати дитині температуру в роті, тобто оральний термометр. До речі, якщо ви застосовуєте один термометр для вимірювання ректальної та оральної температури, обов'язково позначте. Не можна використовувати ректальний термометр також у ротовій порожнині. Наступний спосіб вимірювання температури – це також є вушні термометри. Вони не підходять дітям до 4-місячного віку, адже їх слуховий хід є ще занадто вузьким, але в старших дітей його абсолютно можна використовувати. Коли дитина хворіє, їй важко, так? Що ви ще можете зробити, щоб полегшити її загальний стан? Помічним завжди буде зволожувач повітря. Воно буде полегшувати, особливо якщо дитина має катаральні прояви, є набряк слизової оболонки носа. Обов'язково мати зволожене повітря в приміщенні для того, щоб полегшити її загальний стан. Є різні аспіратори для того, щоб полегшити її дихання, як такі грушевидні, але вони вважаються не дуже ефективними, так само і електричні, які запихаються до носика дитини і в такий спосіб відсмоктується слиз. Звичайно, що забитий ніс у дитини приносить їй дуже багато клопотів, тому що коли в дитини забитий ніс, вона не може добре смоктати, відповідно, вона буде дуже роздратована, її сон буде також порушений, і вона буде дуже сильно плакати. Пильнуйте загальний стан дитини. Після епідемії ковід, напевно, вдома в кожного є пульсоксиметр, який легко застосувати, просто ставлячи на пальчик дитини. Він вам покаже, як із сатурацією, насиченість киснем крові дитини, тобто нормальна сатурація всіх, в принципі, 100%. Коли дитина має якісь проблеми з диханням, з легенями, сатурація може падати. І це також важлива ознака того, що дитині стає гірше. Інші симптоми, які ви можете спостерігати, це є роздуття крил носа дитини чи втягування міжреберних ділянок чи надключичної ямки. Це все загрозливі симптоми і обов'язково звертайтесь до лікаря, коли ви бачите це у своєї дитини. Ознаки, коли варто бігти вже до лікаря, коли дитина гарячкує, це є виражена блідість, коли з'являється висип, коли дитина блює, коли дитина занадто сонлива і не відповідає на якісь подразники, коли температура є у дитини, якій менше 3 місяців, і якщо у дитини є судоми. Також є міф, що якщо температура висока, то вона викличе ураження головного мозку. Насправді це станеться, коли температура вже буде більше, ніж 42 градуси. Тому не спішіть її збивати відразу. Пам'ятайте, що навіть якщо ви дали препарати для зниження температури, вони не діють одразу, тобто приблизно півгодини потрібно на те, щоб вона подіяла. Температура не буде падати стрімко, це також такий стадійний процес, тому наберіться терпіння. І взагалі, цифра, яку ви побачите на термометрі, не має бути для вас основною для здорових дітей, яким більше ніж 3 місяці. Ви дивитесь на загальний стан дитини. Якщо вона, звичайно, під час температури вона буде більш кволою, але якщо в період між температурою вона собі спокійно грається, тобто, швидше за все, це і звичайна температура, як ознака того, що дитина бореться з якоюсь банальною вірусною інфекцією. Якщо ж ви побачите, що дитина має ті ознаки, про які я щойно сказала, тоді це є причиною звернення негайно до педіатра чи навіть до виклику швидкої допомоги.
Отже, давайте підсумуємо. Гарячка – це насправді є корисно для організму. В такий спосіб дитина бореться з інфекцією, тому ми не спішимо її збивати. Спочатку пробуємо інші способи допомоги, перш ніж давати медикаментозне лікування. Кладемо мокрий компрес на чоло дитини, змочений у воді кімнатної температури, даємо дитині багато пити і не вдягаємо її занадто гарячу. Ні в якому разі не обтираємо спиртом і оцетом. Якщо дитина менше ніж 3 місяці, обов'язково звертаємось до педіатра, щоб не пропустити чогось страшного. Якщо дитина старша та вакцинована, то в принципі ви можете собі дати раду абсолютно самі вдома. І наостанок, цифра на термометрі – це не є основний критерій для вас. Основне, на що ви звертаєте увагу, це на загальний стан дитини. Тобто, якщо вона занадто квола, якщо є ознаки ригідності м'язів потилиці, якщо з'явився висип, якщо вона блює, якщо вона занадто зневоднена і відмовляється пити, то обов'язково звертайтесь негайно до лікаря за медичною допомогою. Сподіваюсь, ця інформація сьогодні була корисною для вас. До зустрічі в наступних програмах!